Мир вам, дорогі друзі, дорога молитовна спільнота. Я вітаю вас на каналі «Тихий лагідний голос». Один з найсильніших інструментів, який ворог використовує проти нас у цій війні, це страх. Страх за майбутнє, страх за близьких, страх за власне життя. Страх паралізує. І Бог, знаючи це, у своєму слові безліч разів звертається до нас з однією простою, але такою потужною заповіддю: «Не бійся». Сьогодні я хочу, щоб ми взяли за основу нашої молитви одне з найсильніших місць, де Бог говорить про це. Це книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Давайте приймемо це слово особисто, якби Бог говорив це кожному з нас просто зараз. Не бійся, бо я з тобою. Не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Амінь. Яка обітниця? Він не просто каже не боятися, він дає причину, бо я з тобою. Він дає обітницю: я зміцню, я допоможу, я підтримаю. З цією обітницею давайте увійдемо в молитовний час. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке є світлом для нашої стежки. Дякуємо Тобі, що Ти небайдужий Бог, далекий і грізний, але Ти Бог, який каже «Я з тобою». І сьогодні ми приймаємо цю обітницю вірою і благаємо Тебе за нашу Україну. Господи, ми найперше молимо Тебе за тих, кому найстрашніше, за наших воїнів на лінії вогню. Ми просимо, щоб Твоє слово «Не бійся» пролунало голосніше за вибухи снарядів. Ми просимо, зміцни їх. Коли їхні сили вичерпуються, нехай Твоя сила вливається в них. Допоможи їм, Господи, дай їм переможну стратегію, дай їм мудрості, дай їм захисту. І ми просимо, підтримай їх своєю правицею правди. Нехай вони знають, що вони воюють за правду і що правиця Божа, правиця справедливості тримає їх. Збережи їх, Боже. Ми молимо Тебе за цивільних людей, які озираються вночі, чекаючи на небезпеку. Ми молимо за матерів, які бояться за своїх дітей. Ми молимо за дітей, які здригаються від гучних звуків. Господи, прийди в їхні домівки і скажи: «Не бійтеся, бо я з вами». Дай твій надприродний мир, який перевищує всяке розуміння. Захисти їх від ворожих атак. Ми молимо Тебе, наш Боже, за поранених, за тих, хто лежить в лікарнях і боїться за своє майбутнє, хто боїться, що не зможе ходити, чи не зможе жити повноцінно. Зміцни їх, Господи, допоможи їм у їхньому відновленні, підтримай їх не лише фізично, але й духовно, дай їм надію, яка не посоромить. Ми молимо за тих, хто в полоні.
Вони в оточенні ворогів, і єдине, що вони можуть, це озиратися в безнадії. Ми просимо, будь їхнім Богом. Нехай вони відчують Твою присутність навіть там. Зміцни їх, і ми просимо, підтримай їх своєю правицею правди і виведи своєю правицею на свободу. Ми молимо за наше керівництво. Вони приймають рішення, які несуть величезну відповідальність. Вони також люди, і їм буває страшно. Ми просимо, зміцни їх, допоможи їм, підтримай їх правицею правди. Нехай вони не покладаються на власну силу, але шукають Твоєї допомоги. І, Господи, ми проголошуємо перемогу, яка базується на Твоїй обітниці. Ти з нами. А якщо Ти з нами, то хто проти нас? Ми дякуємо Тобі, що Ти наш Бог, в ім'я Ісуса. Амінь. Дякую, дорога спільнота, за вашу віру. Давайте будемо нести цю звістку «Не бійся» усім, кого ми зустрінемо сьогодні. Дякую, що ви є частиною тихого лагідного голосу. Наша щоденна молитва – це наш внесок у перемогу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб ми не втратили зв'язок і могли щодня будувати цю молитовну стіну. І не забувайте про силу конкретної молитви. Коли ви залишаєте в коментарях імена ваших близьких, ваших воїнів, ваші потреби, ми долучаємо нашу віру до вашої. Це важливо. А зараз нехай Бог, який каже «Я з тобою», буде реально з вами сьогодні. Нехай Він зміцнить вас, допоможе вам і підтримає вас своєю праведною правицею. І нехай Його тихий лагідний голос заспокоїть усі ваші страхи. Мир вам! До завтра!